Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. В ефірі програма «Культуротерапія» і я її ведуча Галина Приріз. Сьогоднішню передачу я хочу почати із прислів'я, яке і мені до душі, і, сподіваюся, кожному буде до душі, хто його зараз почує. Коли береш, то збагачуються руки, коли віддаєш, то збагачується серце. Власне, це прислів'я сьогодні стосується нашої гості, яку хочу вам представити такими словами. В її житті мистецтво як бальзам. Вона уродженка Нового Роздолу, але їй тільки-тільки було 3 місяці, коли з родиною вона переїхала на Херсонщину, місто Олешки. Які сьогодні події в місті Олешки, нам кожному відомо. Це дуже складно, це дуже непросто. Тому пані Інеса повернулася там, де її рідний поріг, там, де її коріння, і її неспокійна і творча удача і далі, і далі працює тут. Хочу розказати, що сьогодні займається вона із дітками, які мають особливі потреби, але вона за фахом учитель початкових класів та ще й з англійською мовою. Вона особливий учитель, тому що вона навчає дітей з аутизмом, а також діток, які потребують найбільше тепла, найбільше радості і найбільше терпіння. До вашої уваги Інеса Щурська. Доброго дня, пані Інесо.
Добрий день.
Я так гарно про вас розказала, тому що пізнала вас, і сьогодні у нас тут на столі роботи, які ви привезли, але це є роботи дітей, з якими ви працюєте, які сьогодні зробили це, аби показати, що і в час війни є творчість, є мистецтво, яке обов'язково потрібне.
Так, все вірно.
Пані Інесо, ви приїхали у Новий Розділ коли? Розкажіть, будь ласка.
Майже 3 місяці ми були в окупації, і як тільки дозволено було виїзд, ми, не роздумуючи, виїхали, тому що не хотіли співпрацювати ніколи, навіть на думці такого не було. Разом з нами виїхало дуже багато родин, ми всі вчителі. Спочатку ми всі жили разом в бабиній квартирі, нас було 18 в трикімнатній квартирі, але то було весело, повірте. З часом місцеві люди допомогли знайти кожному свою квартиру, свій будиночок малесенький, але наразі ми всі проживаємо тут, вже є моя свекруха тут, свекром є багато друзів, які дуже кайфують від Роздолу, їм то подобається.
Це так гарно, коли ви сьогодні усміхаєтеся. Звісно, що якщо повернути час назад, тоді кожен шукав захисту, кожен шукав можливості, аби діти не чули тих вибухів і не знали, що таке страшне слово «війна» існує. Але ви знайшли у собі багато-багато сил і захисту, які ви накрили, ну, можливо, так як крильми накриває мама свою родину, і ви зуміли ті крила розфарбувати у гарні кольори, тому що ви Так мені хочеться, власне, сьогодні про вас говорити, тому що ви займаєтеся гарною благодійністю і працюєте і надалі з такими дітьми.
Дуже дякую.
Розкажіть, де ви сьогодні свою творчість застосовуєте?
З самого початку, як тільки ми сюди їхали, я вже в дорозі шукала якісь волонтерські організації. Мені дуже потрібно бути потрібною. Я маю відчувати свою, знаєте, як потрібність, певно, щось робити. Я не можу нічого не робити. Тому вже в дорозі я знайшла Севастьянова Ростислава, да, це УМХ, і запропонувала сама, ось є я така, можна я прийду, я вмію то, то, то. Він був дуже здивований, але ми працювали з ним дуже довго. Там багато дітей відвідували наші майстер-класи, дуже багато дітей з внутрішньо переміщених він приймав, і то було дуже, знаєте, так яскраво, робили літні канікули. Потім я дізналася про Тавор. Я не сподівалася, що там дорослі люди, я думала, що там діти з інвалідністю, але там були дорослі. Спочатку мені було дуже лячно, дуже страшно, але я побачила, як вони радо приймають мене. Все літо ми з ними малювали. Малювали, то була така арт-терапія в саду під їх великою такою яблунею. Ну, дуже було класно. Ну, ще мені дуже сподобався проєкт «Нескорені». Це було на Різдво, коли ми з Іриною Черновою дізнавалися, ну, для мене, як для вчителя, як я вважала дуже досвідченої людини, я дізналась дуже багато про Різдво, тому що зовсім інші традиції, зовсім інші події, які відбуваються на Різдво, да, ну, нема такого на Херсонщині, все зовсім було інше. І мені було настільки то цікаво, коли вона запросила мене і мого сина, який там грав на гітарі в неї, запросила саме пройти на ті колядки, щедрівки, на ті пісні різдвяні. Ну, для мене то було, ну, дуже незвично. І той проєкт, який називався, так, знаєте, прям класно, «Нескорені», де ми співали з нашими жінками, які так само мали важку долю, да, бо будинки, родини, родинні зв'язки, все втрачено. І, певно, той проєкт «Нескорені» допоміг нам пізнати то Різдво, яке тут святкується в Новому Роздолі. Нам було то дуже цікаво, тому я дуже вдячна за той проєкт.
Пані Інесо, ваша діяльність, ви її просто як забрали звітом разом зі своєю родиною, ви привезли усе те, що ви вмієте творити. Вам було велике бажання, щоб і в Новому Роздолі, щоб дітки, які приїхали разом з вами, <clears throat> які і місцеві діти, щоб вони долучилися до того, що вмієте робити ви. Але ж я знаю, що ви ще й проводите уроки, бо ви є учитель.
Так, все правильно. Пів Півдня, да, як положено, з 8 до 2 я маю заняття, я є вчитель зараз 4 класу з поглибленим вивченням математики і англійської мови. Але, на жаль, через окупацію діти не мають можливості ходити в школу, тому це суто онлайн. Ну і мені дуже не вистачає такого живого спілкування, такого, знаєте, можливості пообнімати дітей, побавитися, щось зробити власноруч. Да? І тому, коли я побачила, що Карітас виставив вакансію, що вони шукають волонтерів, які б могли працювати саме з особливими дітьми, я, не роздумуючи, пішла туди і попросилася: візьміть мене. Не дивлячись на те, що з собою не було жодних сертифікатів, дипломів, щоб свідчили, що я то дійсно вмію, що я то маю право проводити. Да? Мені повірили, мені сказали, та головне, щоб ви любили дітей. Ну і таким чином сьогодні я вже от 1,5 роки працюю в Карітас. То є така, знаєте, такі, певно, оті крила, що ви на початку сказали, да, що мені подобається. Іноді проводжу останній урок, думаю, о, як я втомилась, я, певно, сьогодні не піду. А та ні, піду, один урок проведу і все. А потім розумію, вже 6-та година, я провела 4 уроки, я вже не втомлена. Тобто воно мене заряджає, воно мене надихає, і воно мені потрібно. Мені потрібні ті посмішки, мені потрібна та вдячність дітей, батьків. Іноді буває, що дитина приходить без свого бажання. Мама сказала йти, йди, бо що ти в хаті в телефоні сидиш? І він приходить і каже, я нічого не буду робити, бо я то не вмію, мені то не хочеться. Але з часом бачиш, що всі щось ліплять, щось малюють, щось творять. І він каже, ладно, давайте я щось зроблю. І в кінці, коли навіть робота не завершена, він каже, можна я заберу, бо мамка не повірить, що то я зробив. Та, бо дуже дитині потрібна та ситуація успіху. Коли ти не вмів, не вмів і думав, що не вмієш, а насправді зробив таку шикарну штуку. На сьогодні я дуже полюбляю проводити саме арт-терапевтичні заняття. Арт-терапія – це не є урок малювання, да, коли ми не вчимо, як малювати. Ми кажемо, ось є така думка, і ту думку підхоплюють. Так, наприклад, у нас з'явилася ідея намалювати отакі казкові цукрові будиночки. Да? Я почала, що діти, сьогодні вночі була тривога, ми так не виспались, давайте щось гарнесеньке намалюємо. Ми собі думали, думали. Ну і тут почала дівчинка казати, я б намалювала щось солодке. І так виникла ідея намалювати цукровий будиночок. Я запропонувала, що нехай би дах був з шоколаду, а у вас? І тут кожен почав придумати, з чого в нього дах. Та і так виросли в нас льодяникові дерева, будиночок, в якому дах з морозива, бо я люблю морозиво. І кожен такий гул почався, знаєте, що коли батьки сиділи в коридорі, які чекали, вони казали, що у вас там відбувається? Ми не можемо зрозуміти, то кулінарний майстер-клас якийсь.
І то вийшли дуже класні роботи. Тому дуже люблю арт-терапію саме в тому, що дитина занурюється в свої страхи, в свої емоції, в свої думки, да? Бо в кожного з нас вони зараз настільки можуть бути важкі. І саме арт-терапія допомагає переживати це. Комусь треба подумати, посидіти в тиші, комусь треба поговорити і проговорити це. Хтось малює це. Да? Дуже багато, що діти малюють свої страхи, свої емоції, свої якісь переживання. Але це потрібно. На сьогодні це дуже потрібно.
Ви так гарно розповідаєте, і я відчуваю, що у вас така енергетика передається дітям, які разом з вами поряд перебувають на таких уроках. І справа в тому, що поряд є дуже-дуже багато дитячих робіт. Розкажіть про них, покажіть, як ви це робили, хто це робив. Це хочеться побачити, щоб всі подивилися, що у час війни мистецтво має значення. Терапія, яка створена за допомогою мистецтва, вона допомагає дітям перебути таку складну ситуацію.
Дійсно, тут велика така подяка нашим волонтерам, тому що в нас неймовірні волонтери, які готують таке підґрунтя, таку базу для роботи з дітьми. Я іноді просто дивуюсь, звідки вони беруть <laughs> таку фантазію, якої навіть в мене вже, певно, нема. Так у нас виникла ідея працювати з гіпсом. Насправді це є дуже дешевий матеріал, який не має великих затрат, але Карітас придбав величезну купу нам різноманітних форм, які от ми можемо заливати. Саме цим займаються наші волонтери, вони заливають нам ці форми, і діти потім мають змогу розписувати. Це, певно, найулюбленіший наш такий майстер-клас, в якому саме залиття форми, потім доставання її з тої силіконової форми, таки визиває успіх. Ці форми ми використовуємо при виготовленні мила. Це взагалі дуже класно. Тут іде і ароматерапія, і кольоротерапія. І мило, не дуже вірю, що ним хтось миється, бо воно безцінне, та, бо діти забирають ті форми різноманітні, да, то можуть бути і сердечки, і якісь крильця, і будиночки маленькі. Дуже багато волонтерів дорослих до нас приходять, пропонують саме свої послуги. Таким чином зародився от у нас гурток бісероплетіння. Я не уявляю, як це можна робити, да, от саме з бісером я не працюю, але я сиджу на тих уроках і так само вчусь, бо я бачу, що манюня 4 рочки, вона плете собі якісь там кульчики чи колечко. Я думаю, ну що ж, я не вмію. Ну і сама терапія допомагає Дітям з особливими потребами, тому що вони бачать відразу результат. Да? Ми заливаємо ті гіпсові форми, ми виробляємо такі з дерева різноманітні прикраси, і коли дитина розмальовує, і ти підтримуєш її, така, яка краса, та то ти зробив? Та ні, та тобі, певно, хтось допомагав. Добре, як дитина вміє говорити, як дитина немовленнєва, вона не може виражати свої емоції, то це є найкращий вияв її емоцій. Тому я вважаю, що арт-терапія потрібна і дорослим, і дітям в будь-якому віці. Тому що, наприклад, на майстер-класи з миловаріння приходять наші внутрішньо переміщені мами, бабусі, які, ви знаєте, в нас плетуть сітки. В нас є така організація, які плетуть для наших воїнів сітки, і ми намагаємося всіляко їх так само розряджати. І вони іноді кажуть, та ми не встигаємо, та нам там таке замовлення величезне. Знайдіть час для себе, прийдіть до нас. І от ми розфарбовували з ними такі будиночки, да, де написано «Home». Повірте, багато хто написав на ньому свою адресу. Адресу тої, можливо, якої вже нема. Але
Пані Інесо, ви привезли разом зі собою свою майстерність, яку ви зараз втілюєте. А розкажіть, ви поділилися дуже гарною такою справою, що у Олешках у вас була своя студія, де ви так само займалися з такою справою і так само були діти з особливими потребами. І цей досвід, маючи уже там, ви можете його застосувати, правда же ж?
так, знаєте, все почалось, певно, з дитинства, коли моя мама навчила мене рахувати до 10 англійською. І я пішла в школу вже з такою думкою, що я багато чого знаю. І коли моя вчитель англійської, до речі, вона тепер моя свекруха, я її порахувала, вона сказала: молодець, мені поплескав там весь клас. І я з таким, знаєте, поднятим носом прийшла додому і сказала: мама, навчи мене ще чомусь. Для чого я це кажу? Для того, що для мене важливо не навчити дитину, от саме сядь, вивчись і навчись, а навчитись вчитися. Щоб було то бажання, щоб був той запал, щоб дитина прийшла і сказала: о, я тепер це вмію, я тепер це знаю, я хочу дізнатися більше. Так, на Херсонщині, в Олешках в мене була своя студія творчості. Вона була дійсно неймовірна, де проходили свята, де проходили різноманітні майстер-класи, де були літні табори. Дуже шкода, що цього всього немає, але я з вдячністю то все пригадую. У нас був неймовірно крутезний мер наших Олешок, такий Євген Рищук. Він підтримував дітей з особливими потребами найбільше. В мене в школі, в класі, в студії, взагалі в нашій ресурсній кімнаті, які у нас були в Олешках, було все. Мені було настільки приємно працювати То було легко працювати. Знаєте, коли ти маєш все і ти вмієш застосовувати ту всю техніку, те все обладнання. Тому та студія була в нас досить популярна. І дійсно, ну, <laughs> знаєте, коли ми виїжджали, було найбільше, певно, складно розлучитися саме з цією студією, зі своєю школою. Певно, найбільше складніше, ніж зі своїм рідним будинком, чесно. Тому що дуже багато вкладено, дуже багато зроблено, дуже багато там було того, чого ти робив своїми руками.
Звісно, що залишати це найскладніше, тому що там є частина твоєї душі, твого життя, твоїх вмінь. Але тут ви почали, ну може навіть не почали, а продовжили те, що ви вмієте робити. І світ дитини, він є в основному в її творчості, в малюнках. Пані Інесо, що сьогодні малюють діти? Ви показали цукровий будинок, але ви привезли іще і ще роботи. Покажіть, що сьогодні малюють діти.
Малювання – це є свої емоції. Да? Тобто ось, наприклад, була тема «Моя мама мрійниця». Мені дуже подобаються такі малюнки, які є нестандартні, да, які ми використовуємо з використанням нестандартних різних технік. Да, коли дитина щось бачить, щось мріє собі, да, і свої емоції малює. Ну, наприклад, цей ведмедик, він правдивий, да, він стоїть на підвіконні, і вона каже, коли мені сумно, я розмовляю з цим ведмедиком. А чому ти не розмовляєш з кимось іншим? Бо він завжди поряд, а до іншого треба йти. Тому ось сьогодні такі коти. У нас була ціла, ціла низка уроків про котів. Ми малювали котів, які не люблять рибу, да, бо таке не буває. У нас ми малювали котів, які живуть дуже високо на дахах. Ну, тобто ціла така у нас була історія про тих котів. Да? І ось одна дитина пропонує подивитися, які коти дивляться, як улітають чи прилітають птахи. Тут вже ми не знаємо, що малювати. Ми дуже часто малюємо себе. Ось цей малюнок називається «Коли я сплю». Я сплю, мені подобаються тут такі кольори, знаєте, все-таки патріотизм в наших дітях завжди є, був, і у всьому він завжди проявляється.
Кожна жінка, яка має таку велику творчу душу, має щось своє улюблене. А що любите ви? Що вам найбільше до вподоби? От зараз ви перебуваєте вже, вже другий рік у Новому Роздолі. Що вам найбільше до вподоби?
Я дуже люблю мандрувати. Мені не вистачає саме поїздок в різноманітні такі куточки України. У нас перед війною з чоловіком була така мрія, що ми об'їдемо і подивимося всі маяки. Ми тільки побачили те, що є на півдні України. І, на жаль, поки це мрія залишається. Ми дуже любимо Карпати. Ми настільки любимо Карпати, певно, тими коріння мене сюди і тягнуть, тому Карпати завжди є в будь-якому В будь-якому сні, в будь-яких піснях мені завжди подобаються Карпати. Ну, наразі мій чоловік з звільненням Херсонщини повернувся і має бути на Херсонщині, тому що він інспектор ДСНС і не має можливості нам подорожувати, да, бо бачимося рідко. Але як тільки він приїжджає в Роздол, ну, перше, що він завжди каже, тут дуже тихо, тут навіть не відчувається війни, тут посмішки дітей, тут ходять люди. Ну і обов'язково ми плануємо якусь подорож, в якийсь куточок Закарпаття, Прикарпаття або Барвінок, то є, певно, найулюбленіше місто з дитинства, да? Бо мої батьки там познайомились і ну, якесь воно таке рідне. Найбільше Барвінок, певно, восени він найчарівніший, тому що ну, стільки барв, скільки є в Барвінку, жоден художник не знайде. Тому, певно, найулюбленіші місця – це ліс, це Барвінок, це озеро неймовірне. Так? У нас так само є малюнок в Карітас. Одна з наших волонтерів намалювала, вона є дуже класна художниця, намалювала саме це озеро, де видно церкву, видно, як люди гуляють, як видно ту природу, неймовірне небо. Тому дуже люблю подорожувати і я вважаю, що в Роздолі є де відпочивати, є насолоджуватися природою.
Пані Інесо, є роботи, котрі зробили діти, але тут є і такі складніші роботи, очевидно, що або вони роблені під вашою опікою такою, або вони роблені, напевно, спільні роботи були?
Так, це дійсно в нас були сімейні майстер-класи, в які приходили мами з дітьми, або то була хрещена, або то була бабуся, і створювали дуже красиві такі от декор для кімнати, для дачі, не знаю. Це називалося таке сімейний майстер-клас. І батьки вчилися виготовляти ось такі трояндочки, а діти вже допомагали то все оздоблювати. І з сухоцвітами в нас дуже багато таких творчих робіт є, тому що ми з волонтерами заготовлюємо <laughs> майже все літо всі ці сухоцвіти, фарбуємо їх, і от потім такі гарненькі роботи виходять. Це так само сімейний майстер-клас був.
Ще мене постійно вабить око ось така робота, яка стоїть, і я дивлюся, дивлюся на неї. Вона настільки патріотична, коли я покажу з другого боку, вона намальована на зрізі дерева. Це є ваша робота. Розкажіть, будь ласка, про це.
Пам'ятаєте ті жахливі часи, коли в нас вимикали електроенергію і годинами не було що робити? От саме таким чином народилася ця робота саме на зрізі дерева. Я для себе то було щось нове, я ніколи не малювала на зрізі дерева. І в інтернеті просто побачила досить популярні зараз такі вишиванки, такі ляльки-мотанки, які мають, ну, знаєте, людяність, якусь вона не ляльковість, да, має таку Таку, наче вона жива і справжня. І тому саме в такі тихі, без енергії вечори, да, ми з дітьми сиділи, малювали. І ось одна з таких робіт, саме лялька-мотанка, вона тримає в руках купу соняшників і стрічки різноманітні. Ми прям дивились в інтернеті, які мають бути, які правдиві, щоб там, які кольори мають бути на тій ляльці-мотанці, да, в віночку. А вона має такий ореол, наче святий. То мені здається, що це, можливо, якась берегиня. Ну і ви бачите, що воно темний фон, ніч, сніг. То буде на згадку такому часу, коли навіть коли немає світла, творчість все одно може бути навіть при свічках.
Дякую вам за той блиск в очах, як ви розповідаєте, очевидно, ота велика, велика творча наснага, яка є поряд з вами, з якою ви завжди приходите до дітей, навіть дивлячись на ті роботи, які ви сьогодні привезли, ви їх з такою обережністю берете в руки і розповідаєте з такою любов'ю. Так воно зроблено руками дітей, але ті діти були поряд з вами. Ви їм розказали, ви полікували їхні душі, ви їм допомогли справитися з такою важкою ситуацією, коли повітряні тривоги, коли в щоденнику дитини замість домашнього завдання пише «була тривога». Це дуже складно, це дуже важко, воно не має того бути. І ми всі віримо, що ось-ось діти зроблять малюнки, зроблять роботи, які будуть розповідати про мир в Україні, про квітучу весну, про їхнє дитинство, яке має бути з радістю, а не з тривогами. Хай ваші діти, які є поряд з вами, малюють, хай вони будуть під вашою опікою, під вашою допомогою, а вашій творчості бажаю якнайбільше радості, якнайбільше вдячності від батьків, тому що діти приходять до вас з батьками і потім ті роботи приносять з такою любов'ю додому, розповідаючи, що оце зробили. І немає в тих словах такої тривожності, а є тільки про мистецтво, про красу, про якісь фарби, про якихось ангеляток, про будиночок, який вони зробили.
Так.
Творіть, і хай воно буде тільки вам у радість.
Користуючись нагодою, хочу запросити дітей, дорослих, підлітків. Приходьте до нас на арт-терапевтичні заняття в Карітас. Ми впевнені, що вам сподобається малювати на тканині, на дереві, на папірі, що вам сподобається виготовляти різноманітні прикраси для себе, для друзів, що вам просто буде де провести свій час. Приходьте до нас, буде весело.
Сьогоднішня передача, вона є настільки легкою, з таким крилом дитячим, з дитячими мріями, з дитячими снами. І хай воно так і буде, тому що культуротерапія, вона лікує дитячі серця і дитячі душі. Хай вони будуть у спокої, у мирі і красі нашої рідної України. Це була програма «Культуротерапія» і я її ведуча Галина Приріз.